Улыбаться или не надо? Если учесть то, что это все провоняется дымом, то этот товар может быть уже неликвидным совершенно.
Летел шахид и взрыв. Ну, остановился, вызвал пожарных, начал помогать местным пожарным тушить. Хаотичные прилеты для запугивания населения, для убийства населения. Это просто террор.
Сьогодні близько п'ятої ранку стався вибух. Після того, як прилетів шахед, відбулося возгорання на території майданчика, нового майданчика дитячого ринку. Тобто тут е, зосереджені магазини дитячого одягу, іграшок і всього, що з цим пов'язано. Пошкоджено ще десь така кількість дев'яносто магазинів, це вибиті вікна, ролети, пошкоджені стіни.
Сьогодні ворогом було завдано знову комбінованої атаки Б П Л А типу «Шахед» по місту Харкову. З третьої години ночі протягом півтори години ворог завдавав удари по чотирьом районам міста Харкова. Це Індустріальний, Шевченківський, Київський район міста, Холодногірський. Внаслідок чого на двох локаціях виникли масштабні пожежі. Одна з них – це один із великих ринків в Київському районі міста Харкова. Друга локація – це банно-ресторанний комплекс цивільний, де відпочивали люди. Станом на цю хвилину маємо четверо постраждалих, всі вони в Холодногірському районі мають гостру реакцію на стрес. Окремо хочу сказати, що було двадцять влучань Б П Л А типу «Шахед» по місту Харкову, з них е, виникли там пожежі або відповідні наслідки за восьми локаціями.